У Центрі професійно-технічної освіти номер один проходить навчальна декада з етики та психології сімейного життя. Проводять її щорічно до Дня всіх закоханих. Впродовж десяти днів для вихованців закладу організовують різноманітні тематичні заходи за участі практичних психологів, соціальних працівників та представників громадських організацій. Як створити щасливу сім'ю, збудувати міцні стосунки та відрізнити справжнє кохання від почуття закоханості? Все це добре знають учні Центру професійно-технічної освіти номер один. У навчальному закладі особливу увагу приділяють вивченню основних засад сімейного життя. Під егідою Академії педагогічних наук тут створені експериментальні групи, в яких діти посилено займаються вивченням етики та психології подружнього життя. Також щороку до Дня всіх закоханих проводиться предметна декада. Впродовж десяти навчальних днів у центрі проходять тематичні тренінги та лекції. Учні проводять виставку рефератів і стінних газет, працює пошта симпатій.
Не вистачає нас часу для того, щоб, щоб це все провести. Тому ми деякі заходи проводимо і не тільки в період предметної декади, а й на протязі навчального року проводимо. Значить, діти це сприймають дуже хорошо, тому що їх ці питання турбують. Сьогодні вони, ну, в сім'ях не завжди можуть отримати належну, значить, відповідь на ті питання, які їх турбують, побачити належний приклад.
Вихованка Центру профтехосвіти Алла Левицька вже рік як одружена. Говорить, ті знання, які отримує в рідному навчальному закладі стосовно взаємовідносин між коханими людьми, допомагають їй і в сімейному житті. Секретами щасливого подружнього життя Алла охоче поділилась із нашою знімальною групою.
Саме головне – це взаєморозуміння між людьми, які люблять друг друга. Ну, і взаємодопомога. Це саме головне.
Дирекція та педколектив навчального закладу переконані, говорити з дітьми про засади сімейного життя потрібно починати чим раніше і приділяти цьому питанню особливу увагу. Лише так можливо вберегти їх від необміркованих вчинків у майбутньому.
Чим раніше ми почнемо це виховання, тим раніше вони будуть закладатися якісь моральні принципи, моральні вподобання і те, про що їм не, можливо, не говорили в школі. Тому ми поки що можемо цей момент трошки виправити своїми силами. Ми намагаємося чим більше їм дати, тому що, ну, всім відомо, що в Україні ситуація з розлученням дуже на такому високому рівні.
Предметна декада має завершитись наступного тижня, але на цьому вивчення психології сімейного життя не завершиться. Цьогоріч до навчального закладу мають приїхати столичні психологи, які проведуть ряд тренінгів з вихованцями Центру профтехосвіти.